Душу й тіло ми положим за нашу свободу. В Ужгороді на площі Віталія Постолакі відкрили меморіальну дошку пам'яті загиблих бійців АТО. За мирне майбутнє України загинуло вісімнадцять ужгородських військових. Біль втрати й досі у серцях краян.
тридцятишестирічний Олег Реготун загинув шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року на сході України. В цей день вшанувати його пам'ять прийшла дружина. Пані Надія й досі не може без сліз згадувати чоловіка. Зізнається, що продовжує жити лише заради дітей.
Він був мій чоловік. Це була настільки благородна, самодостатня, вихована людина. Таких дуже мало. Це, це неправда, що час загоїть, час вилікує, нічого не помінялося, і, і ти просто навчилася з цим жити. Іти вперед, тому що ну, ти мусиш жити. На початку я, мені не хотілося жити. Я рік, я вила.
Микола Марчишак воював на сході України менше двох років тому. Згадує ці страшні події з тривогою в очах. За півроку на війні бувало різне. Найстрашніше – полон. Тоді солдат не сподівався, що залишиться живим.
Пізніше ще декілька днів сильно сумнівалися, та всі хлопці сумнівалися, що повернемось додому. І перші втрати в нас були під Волновахою двадцять другого травня, там загинули мої побратими, загинули хлопці, з, з якими я разом жив в палатках на навчаннях, загинув хлопець, з яким я разом служив військову строкову службу. Ми мусимо пам'ятати тих хлопців, які загинули, захищаючи нашу країну і захищаючи нас, щоб ми жили під мирним небом і не чули тих всіх пострілів.
Вшанувати полеглих бійців прийшли сотні краян – рідні, близькі, друзі, волонтери, письменники, лікарі, представники міської влади та всі небайдужі містяни.
Ну, прийшов я поклонитися пам'яті тих, які загинули за Україну. Ну, хотілося, щоб були дні світлі, щоб наші хлопці не гинули. Це вже третій рік, як іде війна, і, на жаль, ми хоронимо кращих синів нашої держави.
Я вирішив прийти віддати честь та шану цим найкращим синам України, воїнам АТО, які своє життя віддали за незалежність, за мирне небо над головою і саме за ті слова, які написані в Конституції України. Ми не маємо права про них забувати.
Герої не вмирають. До урочистого відкриття меморіальної дошки загиблим бійцям АТО на площі Постолакі готувалися більше року. Тепер на ній увіковічені імена вісімнадцяти бійців, які віддали своє життя за Україну.
Ми бачимо відкриття, і це ще не в повному обсязі, буде далі наращуватися ситуація, буде проводитися озелення даної території, буде лакуватися підлога, потім ще будемо думати з фотографіями, зробити окремий стенд іменно з загиблими військовослужбовцями, ну, щоб всі вдови Розуміли, що і про їхніх військовослужбовців, які загинули, дбають. Кожен із них зробив дуже великий внесок, він віддав своє життя за життя наше з вами і синє, спокійне, тихе небо.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.